Виконуємо номер сім крапка чотири із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо перше завдання. Виконуємо дію в дужках. Ми можемо подати число два знаменником один, тому зводимо наші дроби до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде добуток сім і х. Дію множення переписали. Знаходимо додаткові множники. Було сім, стало сім ікс, додатковий множник х. Було х, стало сім ікс, додатковий множник сім. Була одиниця, стало сім ікс, додатковий множник сім ікс. Нові чисельники х квадрат, сорок дев'ять і чотирнадцять ікс. Виконуємо додавання в дужках. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Х квадрат додам спочатку чотирнадцять ікс, а потім сорок дев'ять. Дію множення переносимо. Чисельник у нас є квадрат першого виразу, сорок дев'ять – це квадрат другого виразу, сім, і є чотирнадцять – це сім, подвойний добуток помножити на два і на х. Отже, у нас формула квадрат суми. Квадрат суми х і сім. Чисельнику сім ікс знаменнику. І тепер множимо наші дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на суму х і сім. І в чисельнику маємо суму х і сім, в знаменнику сім ікс. Переходимо до другого завдання. У другому завданні виконуємо додавання і віднімання в дужках. Зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник у перших дужках буде три ен. У других дужках також три ен.
Додаткові множники. Була одиниця, стало три ен. три ен. Було три ен, три ен не змінилось. один. Було один, стало три ен, множимо на три ен. Було три ен, стало три ен, множимо на один. Нові чисельники тепер три ен, m, три ен і m. Тепер можемо виконувати додавання і віднімання. Знаменник переписали, чисельники додаємо три ен додати m. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І тепер будемо множити наше ділене на дріб, обернений до дільника. І зразу під одну рисочку. Скорочуємо на три ен і маємо в чисельнику суму три ен і m, в знаменнику різницю три ен і m. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні виконуємо дію віднімання у дужках, зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сума а і два. Додаткові множники. Знаменник був, знаменник став, не змінився, одиниця. Була одиниця, стало а плюс два. Множимо на а плюс два. Нові чисельники один множимо на а, це а, три а множимо на суму а і два. Дію множення переписуємо. І тепер у нас наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І переписали дію множення. Виконуємо, зводимо подібні доданки у чисельнику, розкриваємо дужки. Це буде три а помножити на а, буде три а квадрат, да знак мінус, мінус три а квадрат і мінус три а на два, це буде мінус шість а. Знаменник переписали. Ну, а тепер вже можемо виконувати дію множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
А відняти три а квадрат і мінус шість а можна було звести подібні доданки. Зараз зведемо. А і мінус шість а це буде мінус п'ять а, отже маємо мінус три а квадрат мінус п'ять а. І тепер скорочуємо на суму а і два, маємо дріб, чисельник якого мінус три а в квадраті відняти п'ять а знаменника. Ще можемо в чисельнику винести спільний множник а за дужки і скоротимо чисельник і знаменник а. Отримаємо мінус три а відняти п'ять. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні спочатку виконуємо додавання в дужках. два можемо подати знаменником один, найпростішим спільним знаменником буде сума х і один. Додаткові множники: була одиничка, стало сума х і один, тому множимо на суму х і один. Була сума х і один, стала, множимо на один. І не забуваємо ділити. При діленні можемо зразу винести спільний множник, у нас три за дужки, це буде три х додати два у чисельнику і п'ять х за дужки. В дужках буде х додати один. Ну, а тепер нові чисельники. два множимо на суму х і один, це буде два х додати два. І тут нічого не змінилось. І тепер виконуємо дію додавання, знаменник переписали, чисельники додаємо. І помножимо зразу на дріб, обернений до дільника. Зводимо подібні доданки, два х плюс х це буде три х додати два. І тепер множимо чисельник на чисельник.
Знаменник на знаменник. Скорочуємо на суму три ікс додати два і на суму х і один. Отримаємо чисельнику п'ять ікс, знаменнику три. Можемо ще подати у вигляді мішаного числа. Це у нас буде одна ціла дві третіх х. Номер сім крапка чотири з підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.